А тепер про Прикарпаття спортивне. На базі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради відбувся чемпіонат області з настільного тенісу серед юнаків та дівчат 1997 року народження. За його перебігом стежила Галина Богун.
У середу на базі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради проходив чемпіонат області з настільного тенісу серед юнаків та дівчат 97-го року народження. У змаганнях взяли участь дві команди з міста Івано-Франківська, дві команди з Рогатина, Богородчан та Косова. Урочисте відкриття чемпіонату засвідчило підняття державного прапора капітанами команд. Привітали юних спортсменів директор Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради Володимир Білоус та головний спеціаліст відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Василь Киселюк. Підняла настрій тенісистам весела пісня у виконанні Тетяни Білоус, учениці спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1.
Це є планове, кожного року проводяться у нас такі чемпіонати по всіх вікових групах. Зараз проводиться 1997 року народження і молодші. Пізніше у нас будуть ще проводитися менші учасники, 2000 рік, це планується. І в п'ятницю вони 97-й рік їдуть у Івано-Франківську, відбудеться попередні змагання до чемпіонату України. Хто переможе, той поїде на чемпіонат України.
Світлана Васильівна, наскільки я знаю, донедавна дитячо-юнацька спортивна школа Івано-Франківської обласної ради не мала у своєму складі тенісистів. Тепер ситуація змінилася, так?
Так, тепер ситуація змінилася, і з грудня місяця ми відкрили відділення настільного тенісу. В нас працює два тренера на відділенні. Є в нас група спортивного досконалення. Це група діти, які виконали кандидата в майстри спорту, перші розрядники. Вони грають і на дитячій лізі, і на Україні.